Хтось був сильніший, хтось слабший. Каже, виграє слабший. Значить, так воно і є. Виграє сильніший, так воно і є, скажімо так, я вибачаюся. Нагороджувати буде батько Ігоря. Кращого воротаря ми, скажімо так, пообщалися і визнали Мердюка Валерія.
Нагород.
Кращого гравця Каленюка Дмитра. Ну а тепер перейдемо до нагородження команд. Третє місце взяла команда «Агробізнес» село міського типу Новоушиця.
Сфоткай.
Друге місце посіла команда футбольний клуб «Литвина».
Сюда сфоткайтесь. Все, є.
Поки що всі не розійшлися, хочу подякувати нашим суддям, які прийняли участь. Велике-велике вам спасибі. Ну і переможцем турніру у нас команда вийшла Кіровець, село Жищенці. Е, прошу вас, прошу вас всіх, давайте станемо до фотографії, щоб общу зробити фотографію. Всі разом. Команди, будь ласка. А? Давайте десь таку на цьому фоні сюди. Всі разом.
Сфоткаєш, да? Да.